Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провів передвиборчий захід в Ліндейлі, штату Джорджія, здійснивши там виступ. І за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які зазначив Венс. Отже, він розпочав з того, що через тридцять один день ми переможемо в штаті Джорджія і зафарбуємо його в червоний колір. Далі він зазначив, що Гарріс боролась за збереження угоди NAFTA. Тут варто зазначити, що Дональд Трамп її активно критикував, зазначаючи про те, що коли він був президентом, він створив альтернативу цій угоді. Далі Венс говорить, що жителі штату Джорджія витрачають на дванадцять тисяч доларів більше у витраті, ніж раніше. Гарріс постійно виголошує гасла. Гарріс боролась за те, щоб кошти, які виділялись на ковід дев'ятнадцять, були направлені на нелегальних мігрантів. Федеральний уряд не може виділити кошти на регіони, які постраждали від урагану Хелен. Тобто вже ми бачимо певну лінію атаки Трампа та Венса в бік адміністрації Байдена та Гарріс, що останні не можуть впоратися з наслідками цієї негоди через відсутність коштів. Хоча ми говорили, що адміністрація Байдена Гарріс, так, вони використовують ті ресурси, які у них є, для допомоги. І, власне, республіканські губернатори, вони це підтвердили. Тобто губернатор Кемп з штату Джорджія, так, він не сказав про те, що федеральний уряд не дає якісь кошти чи не дає якісь ресурси, засоби для подолання негоди. І це абсолютно відрізняється від того, що говорить Трамп і, власне, Джей Ді Венс. Далі Венс зазначив, що в мене були дебати з Тімом Волцем, де він намагався розповісти про невдалі рекорди Камали Гарріс. Ми будемо видобувати ресурси з американськими робітниками. Дональд Трамп поверне мігрантів до своїх країн. І він прям зазначив, що у мігрантів залишається чотири місяці для того, щоб зібрати свої валізи і повертатися до своїх країн. чотириста двадцять п'ять тисяч злочинців нелегальних мігрантів перебувають зараз у Сполучених Штатах Америки, а в штаті Джорджія чотириста тисяч нелегальних мігрантів. Ну, знову ж таки, Венс, як і Трамп, намагаються активно обговорювати тему безпеки кордону та нелегальних мігрантів.
І далі Венс зазначив, що після замаху в Батлері штату Пенсільванія Трамп закликав пом'якшити риторику, тільки вони чомусь не додають, що власне вони нічого не пом'якшували. Одна сторона мала це пом'якшувати, а Трамп як продовжував здійснювати ось ці образи і ось цю агресивну риторику, так і це відбувалося. Ви ж самі не знизили градус відповідної риторики. Далі були відповіді на запитання, так, це вже друга частина передвиборчого заходу Джей Ді Венса. Перше запитання було такого характеру. Що ви думаєте про додатковий раунд дебатів між Трампом та Гарріс? І що б ви зробили, щоб такі дебати, якщо вони будуть, щоб там була концентрація на проблемах, а не на образах? Венс зазначив наступне. Гарріс мала можливість взяти участь у додатковому раунді дебатів з Трампом. Вони могли провести їх на Fox News, але Гарріс це відхилила. Наступне запитання було таке. Було скасування обмеження штату Джорджія щодо абортів, і генеральний прокурор звернувся з проханням відновити цей закон, так, щодо абортів, який був скасований. Ви вважаєте, що цей закон потрібно відновити? Венс зазначив, що це питання залежить від громадян штату Джорджія. Ми маємо багато інших проблем. Трамп зазначив, що люди в кожному штаті повинні самостійно вирішувати питання абортів. Тут не було нічого нового від Венса в контексті репродуктивних прав. Третє запитання. Що Трамп може сказати жителям Пічі в контексті відсутності коштів на подолання наслідків урагану Хелен через їх направлення на мігрантів? Венс зазначив, що наш уряд направляє мільярди коштів на нелегальних мігрантів, і, власне, Гарріс погано виконує свою роботу. Наступне запитання, воно четверте, було таке. Трамп вчора на мітингу в Мічигані зазначив про шахрайство під час виборів дві тисячі двадцятого року. Чи згодні ви з президентом, що вибори у дві тисячі двадцятому році були сфальсифіковані? Венс зазначив наступне: ми зосереджені на майбутніх виборах. Кожен день працьовиті американці страждають через політику Камали Гарріс. Засоби масової інформації часто говорять про вибори дві тисячі двадцятого року, а Дональд Трамп говорить про вибори дві тисячі двадцятого року.
І далі він перевів тему на те, що родина Байдена мала корумповані зв'язки з іншими країнами. І у дві тисячі двадцятому році медіа цензурували цю історію, що коштувало Трампу мільйонів голосів, і це неприпустимо. І тут, знову ж таки, можна поставити Венсу запитання, чи правильно ми розуміємо, що за Трампа була цензура у засобів масової інформації, які не могли детальніше розповісти про історію щодо родини Байдена, так, яка начебто мала корупційні зв'язки з іншими країнами. Хотілося б почути від Джей Ді Венса відповідь на ось це запитання і, власне, з приводу виборів, так, чи дійсно вони були сфальсифіковані. Тому що Джей Ді Венс, коли йому такі питання ставлять, він завжди уникає прямих відповідей. Так, чи були ці вибори сфальсифіковані, чи Дональд Трамп програв ці вибори. І останнє запитання стосувалося Меланії Трамп, яка виступила за права на аборти. Як ви до цього відноситесь і який штат серед усіх, на вашу думку, має найкращу політику щодо питання абортів? І як ви можете прокоментувати зустріч Трампа та Кемпа? Венс зазначив, що зараз Трамп і Кемп в одній команді, щоб перемогти Гарріс, незважаючи на розбіжності, які у них були раніше. У нашій команді є Роберт Кеннеді-молодший та Тулсі Габбард. Меланія має право на власну думку, вона має це право, так як і інші громадяни Сполучених Штатів Америки. На цьому передвиборчий захід Джей Ді Венса був завершений. Тобто, які теми тут піднімалися, це економіка, це питання нелегальних мігрантів і це критика віце-президентки США Камали Гарріс. Якщо говорити про запитання, то вони стосувались виборів дві тисячі двадцятого року, вони стосувались питання абортів і, власне, вони також стосувалися додаткового раунду дебатів між Гарріс та Трампом. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!